Шановне товариство, сьогодні нас усіх у цьому виставковому залі Національного музею-заповідника українського гончарства в Опішному зібралися дві молоді, сучасні, надзвичайно талановиті художниці-керамістки Аліна Літвіненко і Зінаїда Близнюк. Вони зібрали нас для того, щоб розповісти про те, як вони провели своє перше літо після завершення Полтавського національного технічного університету. Сьогодні вони заявляють про себе як абсолютно самостійних, самобутніх, уже сформованих художників-керамістів, які мають своє творче лице, які мають власне уявлення про навколишній світ, і оці свої уявлення, свої набуті знання, в тому числі в альма-матері, вони намагаються втілювати в глину. Якщо можна багато що говорити, іноді писати, але воно буде знищене часом, то кераміка, по суті, по суті вічна в часі. І не один раз уже тут говорив, що через століття, тисячоліття люди читатимуть по-новому їхні твори кераміки і по-новому пізнаватимуть і цих авторів, і світ, який їх оточував.
Дякую дівчатам за те, що вони продовжили традицію бути на симпозіумі, і потім плавно їм так сподобалось, напевно, у нас в Опішні в музеї, і вони перейшли в кераморезиденцію. Ну, я вам дуже дякую і за створені роботи, і ті роботи, які в нас залишаться, будуть окрасою, і ви будете ще згадувати те, що ви тут були, працювали, і ми будемо згадувати про вас, тому що роботи залишаться надовго.
Дуже дякую, в першу чергу дякую за те, що от і Таня, і ви, Олесь Миколайович, я думаю, всі ми розуміємось, що первинним є спілкування. Первинним є ті симпозіуми, бо всі учасники кераморезиденцій так чи інакше, рано чи пізно були учасниками симпозіумів, які проводив Національний музей-заповідник українського гончарства Опішня. Ще я хочу подякувати музею за це щорічне листопадово-осіннє свято, яке збирає тут тих, кому не байдужа і художня кераміка, і сучасне мистецтво. Саме завдяки таким зустрічам ми не перетворювались і ніколи не перетворимось на сонно-провінційну, знаєте, якусь таку місцину, яка живе тільки згадками про своє вічне, але таке славетне минуле, як це сталося з тим же самим вічним Римом.
Я хочу сказати одне, що з дівчатами ми завжди працювали не як вчитель з студентами або викладачі з студентами, а завжди працювали як колеги з колегами. Ці дівчата завжди мали дуже яскраві і такі самобутні свої ідеї, які е, хотілося б не те ж, ну, не заважати просто їм, а просто допомогти десь, може, в технології розібратися. Це все художники, які вже склалися, коли були вже в інституті.
Ну, по-перше, отаке, дякую. <laughs> Музею за таку можливість попрацювати, тому що, ну, якби не музей, де б ми зараз були, я не знаю. І чим би займалася, теж не знаю. Тому це була така нагода, і я сама собі заздрю. Також дякую, що всі зібрались в цей день. Знаю, що всіх зараз багато дуже клопот, і всі такі, ну, трошки пригнічені тим, що відбувається навколо. Але гарно, що ми тут всі зібрались і можемо відволіктись від, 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 від усього, так. І ще, ще раз хотіла сказати дякую працівникам музею, тому що вони, вони взагалі опікувались нами на кожному кроці і, і навіть, навіть годували нас. От, тому слово Зіні.
Ще трошки хочу сказати про резиденцію. Ну, саме перше враження і саме велике – це випробування. Е, якщо взяти е, так в загальному, то це було випробування е, в екстремальних умовах, е, випробування е, нас як, як художників, як митців. І мені дуже були дуже такі моменти дуже емоційні, але ми якось старались, старались виходити з положення, і це якраз так було приємно, що все в кінці кінців вийшло добре. Ті роботи, які в нас представлені, що Олесь Миколайович казав, це, це не основна наша робота, яку ми робили весь цей час. Це було ніби відпочинок <laughs> від основної роботи, бо це і справді було так. Фізично було дуже важко, і я, наприклад, коли їхала, я, я не уявляла, що таке монументальна робота, і наскільки вона велика, і наскільки це час. Часу треба багато, і наскільки, наскільки це сил треба. Ну, все добре вийшло, все, все просто прекрасно було. Ми настільки вдячні, це навіть слов, навіть словами не, не пояснити, наскільки ми вдячні всім в музеї, в музеї самому. Ви дали нам шанс, ви, ви побачили нас, і ми вам дуже вдячні за це.
Без вина нельзя. Без вина нельзя туди заходити.
Давай вдвох.
Я рубашка. Класне.
Благодарна музею за то, что они предоставили детям такую возможность. Я даже не представляла, что у них, <laughs> особенно у Алины, такое в голове, что она может творить. Она была очень рада. Мы с ней общались, когда там звездное небо, когда э, луна там заходит, выходит и так далее. Так что очень огромное спасибо музею, потому что больше нигде, я считаю, на Украине у нее бы не было такой возможности так себя проявить, показать. Так что низький вам уклін. <laughs>
Очень классное впечатление. Они за лето буквально выросли, вот на, на много ступеней вперед пошли, перескакнули прям. То есть я теперь понимаю, что вот Опошня есть какая-то вот магия, которая или сила, да, которая просто влияет на людей, и они прям начинают расти, развиваться как художники в своем направлении.
Скажу два таких основних моменти. Це, по-перше, їхні роботи, вони завжди різні, але вони, ну, людина думає, коли на них дивиться. Вона не просто споглядає, відчуває, вона відчуває серцем і осмислює ці роботи. Вона шукає в них сенс якийсь, прихований, можливо, вона пізнає таким чином ці роботи. А ще хочу сказати, що це дівчата, вони дуже добрі, вони дійсно такі щирі, добрі товариші, друзі, і вони оцю свою доброту вкладають в свої роботи. Тобто цю доброту і видно просто, вони аж випромінюють це добро. І, ну, вже так, можливо, скажемо, що якщо коли-небудь там археологи майбутнього відкопають нашу цивілізацію, то якщо вони відкопають ці роботи, будемо сподіватися, що все-таки вони будуть думати, що це було дійсно гарний час, і тут жили гарні люди, а не оце пластикові стаканчики. <laughs> Да? Тобто все-таки будемо сподіватися, що їх внесок буде відображений в століттях. Дякую.
Ощущение праздника. Очень приятно, когда твои студентки, когда твои дипломницы вдруг открывают свой творческий проект, свои выставки. И очень приятно то, что твой труд, труд преподавателя, труд, может быть, даже первооткрывателя для них Опошни, как э, культурного центра, не прошел напрасно. Я
Сьогоднішня виставка, вона показала, що наше сучасне мистецтво розвивається. Розвивається, бо ми побачили несподівані і цікаві підходи до начебто традиційних форм, до начебто традиційних речей. Ми побачили глибоко соціальні речі, от особливо в роботах Аліни Літвіненко. Ми побачили ем, таке Несподівано геометричне закручення сюжетів, вірніше, якийсь такий шри-, шифр сюжетності у роботах Зіни Близнюк.